Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ви маєте радість, що ви сьогодні на цьому місці? Да? Я думаю, маєте, да? Слава Богу. Е, на тій неділі е, у мене взагалі за останній місяць е, я маю дуже багато радості і хочу цією радостю поділитися з вами. Це п'ять таких покаянь, над якими Господь трудився через мене, слава Богу. І вчора теж була радість. Ні, це ми з'їздили коли з Гаріком, покаялась моя сусідка, тетя Надя, і покаяла, покаявся падалка дяді Вані син Вітя. Не той син, що мав покаяння, а той син, який не мав покаяння, Вітя. Да. І я мав вчора з ним спілкування, він був тут в церкві, слава Богу. І брата помінялися очі, світлі такі, слава Богу. І вчора так стою там біля дому, дивлюся, моя сусідка йде, прическа така красива, до другої сусідки, яка теж тут покаялась. Слава Господу. Ну, теж сусідка там поливала. Да. І от, знаєте, е, от радість Божа, е, просто серце лікує. І вчора стоїмо в дворі, да, заходить двоє людей, що брат говорив, Юля і Славік. І вони говорять, скажіть, будь ласка, де ми можемо поставити свічки? А я говорю, що сталося? А вони говорять, та от зеркало розбили. То саме. Я спочатку не зрозумів, в чому суть ця. Да. І це. І от я ще подивилась то зеркало, і тепер в мене прокляття на сім років. Да. Ну я йому говорив, що ви зараз підете поставите, вам скажуть, купіть свічки, ви підете їх поставите, дванадцять штук рівно, бо я туди теж ходив ставити. Да. І це. Я говорю, вас запрошую вам, і ми тут вам пояснимо, як, що. Да, ви нам тут поясните, да, говорю, помолимося за вас. Да. І от так нас Бог вчора благословив цими людьми, Славіком, Юлією. Вони виходили задоволені, коли їх благословили Бібліями, то вони просто говорять, а скільки грошей за це? Я говорю, за це не треба гроші, Господь же все заплатив, слава Богу. Добре, браття, сестри, я коли прочитав п'ятнадцяту главу Луки, і мені такі прийшли роздуми, я побачив нашу церкву, в якій і сидить блудний син, да, в неділю. Я побачив, коли Господь знаходить ту овечку і приносить на раменах своїх, на плечах своїх, да, сюди. Нам не треба нести нікого сюди. Господь уже всіх сюди приніс і приводить. Нам тільки треба радуватися всім, що тут люди сидять, і радуватися кожному покаянню, яке є тут, і мати цю радість Божу. Добре, ну прочитаємо перших сім віршів п'ятнадцятого розділу Луки. Наближа... Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали: приймає він грішників та з ними їсть. А він їм розповів оцю притчу, говорячи: котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'ятдесяти й дев'яти та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. І, прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'яносто дев'ять праведників, що не потребують покаяння. Коли я прочитав цей розділ, я побачив, як я говорив, служіння наше нашому Господу Ісусу Христу. Наше служіння невіруючим людям, які приходять на зібрання до нас в церкву, в церкву Ісуса Христа. Може, це відповідь на молитви наших братів-сестер, які колись молились, може, це відповіді наші, я не знаю. Але це точно відповідь від Господа нашого Ісуса Христа. Що треба зробити ще Господу, щоб ми побачили, що це Його воля, а не наша? Коли в дім Його наповнили люди, і це не наш дім, а це дім нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні з цих людей є у нас народжені брати-сестри, народжені згори. Сьогодні з цих людей є у нас друзі. Сьогодні з цих людей багато хто з цих людей вже приводить своїх друзів, слава Богу. І знаєте, коли сидиш уже тут на цьому місці, ззаді сидять ці люди, і вони так гарно моляться і співають, слава Богу. І давайте, я хочу, щоб ми сьогодні разом подивилися на свій стан душі. Чи маємо ми радість, коли в Церкві Божій збираються на служіння сотні людей? Чи маємо ми радість, коли на цьому місці кається грішник?
Брати, брати та сестри, чесно сказати, були тяжкі часи, коли на початку війни народ ломився в церкву тільки раді того, щоб щось взяти і понести додому. Слава Богу, що тут залишились брати наші, сестри, які служили Богу і цим людям, і слава Богу за них. Десь нервували і говорили, як їх багато, нема чим дихати, подиви, вони знову сплять, ой, вони запізнюються, ой, такий запах стоїть, чого вони так рано приходять, хватить їм давати, перестанем давати, їх тут не буде. А вони все є. І їх багато є, слава Богу. А чому вони є? Тому що Бог дає ще час для їхнього спасіння. Слава Богу, Ісус Христос звершував і звершує свою роботу на землі, роботу по спасінню душі своїх людей. В п'ятнадцятому розділі від Луки описуються три притчі. Перша про загублену вівцю, друга про, за... про загублені драхми, про знайдені драхми, третя про блудного сина, і ще можна назвати притча про старшого брата. В п'ятнадцятому розділі від Луки основна думка – це те, що Батько Небесний радіє, коли знаходить загублену вівцю, тобто радіє, коли знаходить всякого грішника, радіє, коли повертається до нього його діти. Господь завжди радіє, ангели завжди радіють. А в притчі про блудного сина чомусь старший брат не порадувався, да? Не радіє. Так само і сьогодні не всі радіють, коли людина кається. І це видно. Сьогодні будемо говорити про радість духовну, про радість Господа нашого Ісуса Христа, і така радість є плід Духа Божого. Християнська радість, вона не пов'язана ні з чим світським, адже її джерело – Ісус Христос. По-справжньому віруючу людину не можна позбавити радості. Чому? Тому що її не можна позбавити Бога. У світі ж все непросто, да? Багата людина може бути нещасною, а бідна людина може бути щасливою і сповнена радості. Людина, у якої в житті не було особливих труднощів, може бути постійно незадоволеною, а людина, яка перенесла нещастя, завжди радіти. Апостол Павло в посланні Філіп'ян в четвертому розділі, в четвертому віршу говорить: «Радійте завжди в Господі, кажу і знову кажу, радійте».
Перший вірш, трошки пороздумуємо. Перший вірш п'ятнадцятого розділу Луки. Наближались до нього всі митники і грішники, щоб послухати його. Хто такі митники і грішники? Це такі самі люди, які приходять в наші служіння. Це люди, які не пізнали Ісуса, але чули про Нього. В ті часи люди йшли, щоб побачити і послухати Ісуса. Ісуса Христа, який міг накормити голодних, Ісуса Христа, який міг напоїти жаждущих, Ісуса Христа, який зцілював хворих, Ісуса Христа, який сліпого робив зрячим, Ісуса Христа, який воскрешав мертвих. Коли Ісус Христос проповідував на землі, за ним йшло багато людей. Деколи він, його так тіснили, що він брав лодку, відпливав від берега і проповідував з річки, і вчив з лодки. Ізгої суспільства тяглися до нього тоді, як юдейські вожді все більше і більше зміцнювалися в бажанні вбити його. перше Коринфянам, перший розділ з двадцять шостого по двадцять дев'ятий вірш. «Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і, на, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити так, щоб не хвалилося перед Богом жодне тіло». Наш Господь Ісус Христос, Він живий Бог. Він воскрес. І сьогодні Ісус Христос продовжує свою роботу через свою церкву. Він продовжує свою працю через своїх дітей. Він робить свою роботу через нас, браті і сестри. Спочатку люди почули, що є церква, де можна переночувати, да? Де можна отримати продукти, де можна набрати води і багато іншого. Сьогодні, слава Богу, ми маємо радість, що більшість приходять вже не, не за чимось, а послухати проповідь, помолитись з нами. Слава Богу! В другому віршу Ісус говорить про других людей. Фарисеї ж та книжники нарікали і казали, приймає він грішників та з ними їсть. Фарисеї і книжники, такі люди є і в наших зібраннях. Це люди самоправедні, це люди, які думають, що їм вже не треба каятись. Це люди, які постійно незадоволені, це люди, які постійно нарікають. Нарікають, знаєте слово, що таке?
Бурчать, сильно бурчать. Це в переводі написано. Виражають невдоволення. До таких сьогодні Слово Боже говорить: горе вам, горе мудрим у власних очах та розумним перед собою самим. Горе тим, що глибоко задум ховають від Господа і чиняться в темряві їхні діла, і що говорять вони, хто нас бачить і хто про нас знає. Горе синам неслухняним, говорить Господь, що чинять наради, які не від мене, і складають умови та без духа мого, щоб додати гріх на гріх. Далі Ісус, дивлячись на самоправедних фарисеїв, книжників, говорить притчу про загублену овечку. Що Ісус говорить? Говорить те, що Він приймає грішників. Ця фраза, вона є ключем цієї притчі. Христос не соромився того, що його знали як друга митарям і грішникам. Ісус наводить приклад Луки, четвертому віршу. Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих дев'яносто дев'ять та й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. Тобто притча характеризує Бога, який виявляє ініціативу шукати грішника. Але нам не треба вже його шукати, він вже тут сидить, цей грішник. Нам треба просто його любити. Бог робить зусилля, і ми бачимо, Бог сам шукає грішника. Луки дев'ятнадцятий розділ, десятий вірш. «Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». На Близькому Сході пастух відповідав за кожну вівцю. Він зобов'язувався перед своїм господарем стежити за тим, щоб жодна з них не поранилася і не загубилася чи не загинула. Сьогодні на Близькому Півдні ми є теж пастухи. Ми теж відповідаємо, як ми діємо і живемо серед людей. І ми зобов'язалися перед нашим Господом стежити за тим, щоб наша віра в Ісуса Христа підтверджувалася через наші дії і чисті відносини до всіх людей. Щоб жодна людина не поранилась, не загубилась і не загинула. Кожна віруюча Божа людина дасть звіт перед Господом. Ми дамо звіт перед Господом за тих людей, серед яких ми жили. Як ми жили і що ми посіяли в їхнє життя. Бог має радість, ангели мають радість, на небесах радіють, а ми маємо радість. Як провірити, чи є в нас радість люблячого батька?
Віруюча Божа людина має плід Духа Божого. Галатам п'ятий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірш. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, добрість, вірність, тихість, здержливість. Закону нема на таких. Брати і сестри, це не плоди. Це все один плід. Чуєте? Це все один плід. Під назвою радість Божа, яка підтверджується смаком любові, смаком радості, смаком миру, смаком довготерпіння, смаком лагідності, смаком добрості, смаком вірності, тихості, смаком здержливості. І це все один плід. І це є якість християнина. Це є якість віруючої Божої людини. Амінь? Амінь. І якщо хтось ще не має цього плоду, то з вами щось не так. Може, ви ще не знаєте Ісуса, а може, знаєте Господа, та мир заглушує ваше християнське життя. А може, мені тут добре, я прийшов як ревізор, краще бачу ноги інших, але не свою ногу. Дорогі мої брати і сестри, Ісус любить вас. І мене любить, вас любить, всіх любить. Слава Богу йому. Господь знає, як тобі сьогодні тяжко переступити свою самоправедність, але Бог любить тебе, Він хоче повернути тебе. Добре любити, да, тих, хто тебе любить. Ісус Христос говорить до нас через Слово Своє. Матвія, п'ятий розділ, сорок шостий, сорок сьомий вірш. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме і митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погани не чинять отак? Чуєте? Чи й погани не чинять отак? Який приклад, а? Хто такі погани? Давайте прочитаємо. Це народи або люди, які не знають справжнього живого Бога, не поклоняються Йому і не живуть в єдності з Ним, і не живуть з Його волею, а живуть своєю волею, волею свого «я», своєю самоправедністю. А Господь говорить до нас: отож будьте досконалі, як досконалий ваш Отець Небесний. Господь показує гарний приклад в притчі в п'ятому віршу, знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. Рамена, знаєте що? Плечі.
Знайшовши, кладе на рамена свої та радіє. Приклад люблячого пастиря, да? Приклад для усіх Божих дітей. Знайшовши, кладе на плечі свої і радіє. В цих словах я бачу плід Духа Божого, що ми вже чули. Любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, добрість, вірність, тихість, здержливість. Івана десятий розділ, одинадцятий вірш. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. Ісус віддав за нас своє життя. Бог показав свою любов до всіх людей. Хто віддасть ще дитину свою за інших? Ніхто. Але Бог це зробив. Що Ісус хоче від нас? Бог хоче від нас, щоб ми були уважні до ближніх своїх. Бог хоче, щоб ми жертвували часом своїм для ближніх. Бог хоче, щоб ми приймали участь в житті інших. Бог хоче, щоб ми це все робили з радістю, з радістю Божою. Не з тою радістю, що купив машину, купив хату, а там позавідував з радістю комусь, що хтось краще говорить чи робить щось краще. Господь, пастир добрий, Він любить, Він довготерпить, Він здержливий, Він добрий, лагідний, вірний, Він мирний. І коли Він знаходить загублених, Він радіє. Прийшовши додому, Він скликає друзів, сусідів та й каже до них: «Радійте за мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену». Слава Ісусу Христу! Да. Дай Бог, щоб ми всі з вами, коли ми бачимо тут людину, яка кається, щоб ми раділи. Щоб ми бачили, коли чомусь так виходить, коли приходить пару чоловік, ми всі радіємо, ми зустрічаємо їх. Але коли приходять сотні людей, то ми щось трошки по-другому ведемо себе інколи. Тому Івана третій розділ, восьмий вірш, такий гарний слово. «Вітер віє, де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він йде. Так буває з кожним, хто від Духа народжений». Слава Богу нашому, будемо молитися за наше служіння. Будемо молитися, щоб кожен мав плід Духа. Будемо молитися, щоб Ісус наповнив наше серце Божою радістю. Бо Господь говорить сьогодні: радійте зі мною. Амінь. Помолимось.
Святий дорогий наш Господь, дякуємо Тобі, Боже, за Твою милість, за Твою любов, Боже. Дякуємо, Господі, Тобі за все. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти є у нас. Дякуємо, Господі, за церкву Твою, Господь. Дякуємо Тобі, Господі, за тих людей, які приходять до нас, Боже. Благослови їх, спаси їх, Боже, їхні душі. А нам поможи, Господі, не мішати робити Твою роботу, а тільки допомагати, Боже. Ми просимо Тебе, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Тобі, Богу живому, навіки слава. Амінь.